Так, всім доброго дня. Сьогодні така радісна новина у мене не скільки від посилки, скільки від того, що наше українське не стидно в руки брати. От хочу поділитися такою сьогодні радість, не радість. Ну, попали мені іменно Гідро-сила, Кіровоград, наші українські розривні муфти прямо з заводу. Були вони упаковочки такі прикольні. Виписав їх чотири штучки. На них є маркировка. Не лазером, а якимсь кернером таким, наверное, електричним. Ну, я вам скажу, що досить таки достойно вже. Не знаю, як вони себе покажуть в роботі. Я ось одну накрутив на шлангу, щоб можна було нею. У нас є Фастер італьянська. Це в мене ті, що стоять на тракторі. От працювали десять год. Звісно, до них питань ніяких. Ні одного збоя, ні одної потечки. десять років. Але цього вже дуже важко купити, ціна висока. Треба шукати їх. Попробуємо отакі. На перший погляд, вроді би як все нічого. Застібається. Застібається. Шат трошки є, але це нормально. Вот. Є у мене агроімпульс. Це теж вроді би як українське, це на металоломі трапилось, хтось викинув. Але вона ні задирки, нічого. Я просто взяв, щоб попробувати, чи вони взаємо застібаємі. В принципі, да. В принципі, да. Застібається все, в принципі, хорошо. Сейчас попробуем гідросилу в італьянську вставити. Застібається. В принципі, розмір в розмір, все держить. Ну, конечно, якість не така, видно. От токарного станка у нас де держалося. І тут воно таке не шліфоване. Фастер, конечно, безупречно. Тут все в неї. Все шліфоване, все замечательно. Вот. Тепер шланги. Це шланги я брав на зафат. Вони підсилені, двохслойні.
Тоже гідросила. Запаяні от такими штучками. Все в пленочці, все чистенько. Ось така стоїть на них маркировка. Якийсь шланг. Якийсь не гідросиловський. два, два С Н, це двохслойна. Робочий тиск двісті сімдесят п'ять бар. Це вже з таким запасом. Хоча в мене й ті не рвалися, ну це вже так, по ці-, ціна гарна на них була. Це інтернет-магазин прямо на заводі. Можна брати. Вот. І чотири штуцерки з отаким малесеньким проходом. Щоб зафат повертав. Не на клики, а щоб зафат повертав повільно. Вот. Ну що, от такі то справи в Україні. Щось, щось двигається. Коротше, трошки порадували. Ну і як будуть ходити, я потім розкажу. Все. Ставимо лайки, якщо сподобався обзор. І до нових відео.